Як легко рекомендувати людям те, що перевірено на собі, на своїх дітях і про що ти впевнена на сто відсотків, що воно працює. А дитина наче лягла спати, все чудово, попередньо там бігали, пригали, бісились. А вранку дитина встає, каже, що мені там погано, я не можу піднятися до школи. Що, що б ви зробили в цій ситуації? Що роблю я? Е, іду до холодильника, беру колострум. Іду до холодильника, беру алоє вера, який є там відкритий. Так? З полички беру пробаланс, дві таблеточки і даю почергово. Спочатку колострум, проходить певний час, там може хвилинки п'ятнадцять-двадцять, даю алоє, а потім проходить певний час, там хвилин п'ятнадцять-двадцять, знову одну таблеточку пробалансу даю, даю випити, іншу розсасую. Розсосав пробаланс, що роблю? Сприскую спреєм алоє вера. І впродовж дня отак от чередую оце ось все. Дивлюсь, холодні ніжки і ручки, тобто спазм пішов і звищення температури. Дала майндмастеру, хвилин двадцять-тридцять пройшло, все, кровообіг по кінечностям пішов дуже добрий. Цілий день дитина, звісно, нічого їсти не хоче, я її не заставляю, ми п'ємо цілий день чисту водичку і паралельно ввечері, так, щоб хоч щось вона поїла, роблю їй вітамінізований коктейль. Наступного дня пішла бігати, тобто і на уроки пішли, і <laughs> навіть ввечері шкільний керівник дзвонить і каже, я бачила вашу дитину в школі. Ну, я кажу, звісно, так вона ж хворіє. Ну, так нам одного дня вистачає для того, щоб підтримати свій організм. Звісно, процес цей ще триває, адже відновлення організму і боротьба з вірусняками, які вона там підхопила, він триває. Втім, це вже активна дитина, за яку ти не переживаєш, так, і без, без ліків, без хімії. Майте вдома колострум на такі випадки раз, пробаланс, пийте алоє постійно для того, щоб організм був сильний, майте аптечку «Швидка допомога» і майндмастер, щонайменше.